Представляємо Copilot Microsoft Dynamics 365 Customer Service. Copilot Microsoft Dynamics 365 Customer Service революціонізує досвід підтримки з генеративним штучним інтелектом. Це дозволяє агентам легко використовувати джерела знань компанії та швидко генерувати оптимізовані відповіді для клієнтів одним клацанням миші. Copilot робить агентів більш продуктивними та допомагає їм покращити взаємодію з клієнтами. Давайте розглянемо приклад із Microsoft Azure, який використовує Microsoft Dynamics 365 Customer Service і має тисячі інженерів підтримки, які щороку обробляють мільйони запитів. Айван працює агентом служби підтримки Microsoft. Він відповідає на складні запитання клієнтів про Azure, надіслані електронною поштою на комп'ютери свого агента. Він бачить папку «Вхідні» ліворуч від екрана, а в центрі всю необхідну інформацію та графік справи, над якою він працює. Він помічає електронний лист, отриманий від Клаудії, із запитанням про проблему конфігурації кластера служби Azure Kubernetes. Зазвичай відповідь на таке складне питання займає в Айвана кілька хвилин. Він витрачав час на пошук численних статей, знаходячи відповідний розділ, який пов'язаний із конкретною проблемою клієнта, а потім писав відповідь клієнту. Сьогодні він використовує Copilot. Copilot розгортається в правій частині екрана та допомагає йому написати ідеальну відповідь лише одним клацанням миші. Використовуючи генеративний штучний інтелект, він навіть може надавати спеціальні підказки для найскладніших випадків. Copilot економить його час і допомагає надавати послуги високої якості. Copilot знає всі контакти з надійних вебсайтів і внутрішні дані Azure, включаючи ім'я клієнта та відповідні статті. Тож Айвану не доведеться витрачати час на пошук чи введення. Тепер йому залишається лише переглянути відповідь. Чернетка виглядає чудово, і одним клацанням миші він копіює її в редактор електронної пошти та надсилає, відчуваючи впевненість, що його клієнт отримує швидке доброзичливе обслуговування, якого він заслуговує. Незабаром після цього Айван бачить вхідний чат від іншого клієнта, Діама. Чат з'являється в лівій частині екрана. Посередині він має відповідну інформацію для свого клієнта, а праворуч Copilot готовий йому допомогти. Бот Power Virtual Agent уже підсумував: клієнт має проблеми з входом у свій обліковий запис Visual Studio. Це допомагає йому швидко почати цю розмову. Замість того, щоб шукати самостійно, він звертається за допомогою до Copilot, який використовує генеративний штучний інтелект для обслуговування найновішої інформації, яка зазвичай міститься у величезному наборі внутрішніх документів Azure, включаючи нотатки про раніше вирішені справи та опубліковані статті знань. Заощаджуючи час на дослідженнях, Айван може швидко зв'язатися з клієнтом, щоб зібрати правильні деталі, необхідні для дослідження, маючи в руках код помилки. Copilot підсумовує проблему клієнта з живого чату, розмови та складає чернетки відповіді, якою він може поділитися.
Здається, документ, який Copilot використовував для формулювання цієї відповіді, є правильним. Але Айван знає, що він завжди може перейти за посиланнями на джерело, щоб перевірити або внести будь-які зміни у відповідь, якщо йому це потрібно. Задоволений, він вирішує відправити його замовнику. Ця взаємодія демонструє справжню силу Копилота. Навіть будучи новим агентом служби підтримки, Айван відчуває, що володіє знаннями про всю свою організацію, щоб швидко вирішувати проблеми. Це лише кілька прикладів того, як Copilot у Microsoft Dynamics 365 Customer Service революціонізує продуктивність агента та взаємодії з клієнтами в усіх каналах взаємодії. Завдяки цим інноваціям організації можуть бути впевнені, що напрацьовують клієнтів на все життя.